Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Тетяна Гандзій. Вітаю вас. Останні новини, як це було, дивіться просто зараз. Придністровські депутати закликали відкрити сорок одну дільницю для придністровців на виборах до парламенту Молдови. Нагороди до ювілею республіки медалі вручили ста сорока тираспольчанам. Найуспішніша та найстрімкіша Яссько-Кишиніська операція вісімдесят один рік. Дисципліна, режим і ази військової справи, курс молодого суворовця для сімдесяти чотирьох новобранців. Газова криза, переговорний процес і вибори до парламенту Молдови. Про це та інші теми президент Красносельський говорив напередодні з главою делегації Європейського Союзу в Молдові. Яніс Мажейкс завершує чотирирічну дипломатичну місію.
Я думаю, что эти четыре года.
Я думаю, що ці чотири роки були важкими, але ЄС зміг посприяти тому, щоб ситуація розвивалася. Думаю, багато ще залишається попереду, оскільки є речі, які не просунулися за цей період.
Вадим Красносельський подякував послу за роботу і зазначив, зроблено чимало. Говорили і про геополітику.
Наша задача, находясь здесь,
Наше завдання – не допустити розвитку негативних тенденцій на території Придністров'я, що ми і робили. Я вважаю, що ми спрацювали успішно, не допустили ескалації конфлікту, не допустили бойових дій, намагалися як можна пом'якшити кризові явища економічного та енергетичного характеру, які, на жаль, мали місце бути.
Президент зазначив, Молдова чинить економічний тиск на Придністров'я, мита, банківська блокада, обмеження на експорт. Все це негативно відбивається на роботі підприємств. Говорили про майбутні парламентські вибори в Молдові.
информация,
Інформація про скорочення кількості виборчих дільниць, на яких повинні голосувати придністровці, насправді має, на мій погляд, політичне забарвлення. Якщо ми поспостерігаємо історію, то на останніх парламентських виборах була сорок одна дільниця відкрита, і все було нормально. Всі люди голосували. Так, були якісь проблеми, але тим не менш кожен робив свій вибір вільно і демократично. На останніх виборах президента Молдови ми спостерігали тенденції негативного плану, нібито мінування мостів, мінування виборчих дільниць тощо. Тобто була пряма протидія громадянам Молдови, які проживають у Придністров'ї, брати участь у відповідних виборах.
На зустрічі говорили, скорочуючи кількість дільниць, влада Кишинева порушує права придністровців з громадянством Молдови.
если Не видит участие граждан.
Якщо Молдова не бачить участі громадян Молдови, які проживають у Придністров'ї, у молдавських виборах, я роблю висновки, що пора про це сказати чітко і прямо, що, мовляв, ми не хочемо бачити придністровців на виборах Молдови. Не хочемо, аби придністровці впливали на наші електоральні процеси. Ми визнаємо Pridnestrovie окремою державою. І вам, придністровцям, брати участі у виборах не можна. Але такого ж не відбувається. Відбуваються якісь незрозумілі рішення, які ґрунтуються на помилкових позиціях про те, що електоральна активність знижується. Ну, звичайно, коли нібито замінований міст або заміновані виборчі дільниці, зрозуміло, що кількість людей знизилася з цілком зрозумілих причин. Не тому, що вони не хотіли їхати голосувати, а тому, що їх туди не пустили.
Таку поведінку влади Молдови президент Красносельський назвав недемократичною і побажав молдавському суспільству успішно і спокійно пройти електоральний етап з дотриманням всіх демократичних принципів. Депутати всіх міських і районних рад П М Р закликають відкрити сорок одну дільницю для придністровців з громадянством Р М на майбутніх виборах до парламенту Молдови. Раніше були звернення від президії Верховної Ради і голів райміськрад. Нагадаємо, молдавський Ц В К заявив, що в цьому році можуть відкрити всього десять дільниць. Нібито через низьку явку на попередніх виборах. Загалом є тенденція на скорочення дільниць. У дві тисячі двадцять першому їх було сорок одна, у дві тисячі двадцять четвертому – тридцять. Скорочення і без того обмеженої кількості дільниць посилює нерівність і створює додаткові перешкоди для реалізації виборчих прав, йдеться у заяві депутатів. Звернення направили в парламент і Ц В К Молдови, а також в міжнародні організації. Ювілейні медалі до тридцятип'ятиріччя Придністров'я сьогодні вручали у Тирасполі. Нагороди отримали захисники республіки, учасники страйкових комітетів, громадські діячі. Всього сто сорок чоловік.
Столична держадміністрація, у залі захисники Придністров'я, представники Об'єднаної ради трудових колективів, страйкових комітетів, люди, які стояли біля витоків створення Придністров'я, ті, хто ризикував собою задля батьківщини та своєї родини.
Ваша работа – это лучший пример преданности.
Ваша робота – це найкращий приклад відданості своїй землі, віри в її сили і прагнення зробити життя кращим для кожного з нас. І все це ви, все це ваша праця, все це ваші неспокійні серця, добрі, відкриті, такі, які можуть бути тільки у придністровського народу.
Лідія Михайлівна Слівінська – учасниця жіночого страйкового комітету. У дев'яносто другому сиділа разом з іншими жінками на рейках, возила на позиції продукти, збирала бинти та вату для госпіталю, доглядала поранених і допомагала розміщувати біженців. Вона і сьогодні займає активну громадську позицію.
Навіть не віриться, що наша республіка вже существує тридцять п'ять. Роки летять, Ми старіємо, <laughs> діти взросліють. Ну, дай Бог, щоб ми, наші діти, внуки, щоб не бачили цієї війни, щоб був мир на землі, щоб було небо чисте, щоб наші діти, внуки бігали і ми радувалися з ними.
Значний внесок у становлення Придністров'я зробила О Р Т К. Володимир Іванов – один із засновників Ради трудових колективів. Брав участь у другому з'їзді депутатів усіх рівнів другого вересня дев'яносто другого року, на якому оголосили про створення П М Р С Р. Працював двадцять років помічником президента Ігоря Смирнова.
Награда очень памятна.
Нагорода дуже пам'ятна, ну, тридцять п'ять років минуло як одна мить. За ці роки республіка росла, розвивалася, так у важких умовах. Багато що довелося пережити нам за цей час. Але наші люди з характером, з твердим характером, мужні. Була війна, ми перемогли. Ми відстояли свою незалежність. Мене сьогодні переповнюють почуття, що ми зуміли це зробити.
Сьогодні нагороди отримали сто сорок тираспольчан, серед них учителі, лікарі, працівники культури та громадські діячі.
вісімдесят один рік тому почалася Ясько-Кишинівська операція, один з найуспішніших і стрімких наступів Великої Вітчизняної. Всього за кілька днів боїв Червона армія звільнила Бендери, а далі територію всієї Молдови, вивела з війни Румунію, яка воювала на боці Гітлера. У Придністров'ї пам'ятають подвиг героїв-визволителів. Про це у своєму зверненні сказав президент Красносельський. Серед воїнів-визволителів, які брали участь у Ясько-Кишинівській операції, були й уродженці Придністров'я. Дивовижну хоробрість і мужність проявили радянські воїни, наближаючи велику перемогу. Всі вони, безумовно, справжні герої. На смерть стояли за свою батьківщину. Безсмертний подвиг воїнів Червоної армії живий і буде жити в нашій пам'яті. Вічна пам'ять загиблим героям, вічна слава воїнам-визволителям. Маневр на Кицьканських висотах наші війська готували з квітня сорок четвертого. Тоді з'явилася ідея обдурити німців. двадцяте серпня тисяча дев'ятсот сорок четвертого, сім сорок ранку, Червона армія починає Ясько-Кишинівську операцію. Спочатку потужна артпідготовка, відразу після в наступ пішла артилерія. Сильний артилерійський удар повністю знищив першу лінію німецької оборони. Ось що згадували учасники тих подій.
Коли ми рушили вперед, то на глибину приблизно десяти кілометрів місцевість була чорною. Оборона противника практично була знищена. Ворожі траншеї, викопані у повний зріз, перетворилися в дрібні канави глибиною не більше ніж по коліно. Бліндажі були зруйновані, іноді траплялися дивом уцілілі, але солдати противника, які знаходилися там, були мертві, хоча не видно було слідів поранення. Смерть наступала від високого тиску повітря після розриву снарядів та задухи.
Коригували наступ із дзвіниці Кіцканського монастиря. Там був спостережний пункт маршала Толбухіна. двадцятого серпня сорок четвертого тут було жарко у всіх сенсах.
Рано утром и был нанесен
Вранці було завдано серйозного артилерійського удару – двісті п'ятдесят — двісті вісімдесят гарматних стволів на кілометр квадратний. Ось це був перший удар. Він був близько восьмої ранку. Це була перша лінія оборони. До першої години дня була взята друга лінія оборони. І ось, починаючи з двадцять першого числа, фронт швидко покотився на захід. Йшли до вісімдесяти кілометрів на добу. Ось така швидкість.
Успішним наступ став завдяки ретельній підготовці. На Кіцканських висотах Червона армія закріпилася ще навесні. Поки збиралися силами, відволікали ворога у Шерпен, створювали ілюзію, що наступ почнуть саме звідти.
Дело в том, что
Справа у тому, що планувався спочатку ставкою головний удар Шерпенського плацдарму – тридцять кілометрів по прямій до Кишинева. Це блискавичний практично кидок. Все до цього готувалося, про це знали і німці. Малиновський придумав свій варіант – нанести удари з флангів північніше Яс. І ось з боку Кіцканського плацдарму, там, де стояли найменш боєздатні частини.
План спрацював. Завдяки геніальної раптовості наступ виявився успішним. Вже двадцятого серпня червоноармійці змогли значно просунутися вперед і опинилися біля висоти сто п'ятдесят. Це Суворовська гора. Бої там тривали кілька днів. Багато червоноармійців загинули. А двадцять третього серпня нарешті підняли червоний прапор. Мир прийшов в Бендери та ближні села. Весь Придністровський край отримав свободу. До великої перемоги залишалося менше року. У Тираспольському військовому Суворовському училищі стартував курс молодого суворовця. сімдесят чотири новобранці будуть знайомитися з азами військової служби. У них буде спортивна та строєва підготовка.
Для цих п'ятикласників сьогодні розпочалася нова сторінка життя. Ще зовсім недавно вони складали вступні іспити, а нині вже у формі суворовців роблять свої перші кроки строєм.
Потому что я хотел
Тому що я хотів стати суворовцем, і форма гарна. Я багато бачив про училище по телевізору, і мені сподобалося.
В цьому році у п'ятий клас Суворовського військового училища вступили сорок сім новобранців. Конкурс був чималий – два чоловіки на місце. Попереду у новачків курс молодого суворовця. До першого вересня вони будуть вчитися маршувати, одягатися за статутом і опановувати основи військової дисципліни.
Ребята будут находиться на казарменном положении, будут ознакомливаться с азами военной подготовки, подгонка снаряжения, обмундирования, будут изучать азы устава, внутренней службы, то есть знакомиться вообще с училищем.
Хлопці будуть перебувати на казарменому положенні, ознайомлюватимуться з азами військової підготовки, підгонка спорядження, обмундирування, вивчатимуть ази статуту, знайомитися взагалі з училищем. І за традицією на День Збройних сил шостого вересня буде урочиста посвята в суворовці.
Успешно прошедшие, соответственно, будут зачислены.
Це, відповідно, вручення погон і посвідчення суворовця.
Сьогодні для новобранців особливий день. Їм видали форму та взуття. Одразу навчають, як правильно вдягати кітель, ремінь і берці, як складати речі, підтримувати порядок і охайність. Підтримати майбутніх суворовців прийшли й батьки.
Тому що звикли, що завжди поруч. Є переживання, дуже пишаюся, він сам хотів сюди. Думаю, у нього все вийде.
Конечно, горжусь. Во-первых, это мой последний сын, третий, то есть ребенок в семье самый младший.
Звичайно, пишаюся. По-перше, це моя третя дитина, наймолодший. Шостого класу пішов зі школи для того, щоб стати в майбутньому або військовим, або просто цивільною людиною з хорошою освітою і чоловічою гідністю.
Старший служил в миротворцах России, медиком. Сейчас просто медик в России.
Кожен чоловік, я вважаю, повинен пройти цей шлях.
Дочка. Ну и вот младший сын изъявил желание.
З першого дня дисципліна у всьому, від форми до строю. Саме з цього починається шлях, який виховує характер, витримку та справжню відданість батьківщині.
З першого серпня всі міські маршрутки працюють тільки за системою АСОП. Готівку не приймають. З першого вересня в тролейбусах теж тільки картою. Школярам, щоб їздити на навчання, гуртки або тренування, потрібна буде своя карта. Як її оформити і чому це зручно, розповімо в наступному сюжеті.
З першого вересня школярі повертаються за парти. Тепер для проїзду у тролейбусах і маршрутках дітям теж потрібна карта – банківська або передплачена. У тролейбусі проїзд для школярів півціни – два рублі. Багатодітні, сироти та інші пільговики безкоштовно. Але щоб пільга діяла, карту потрібно спершу зареєструвати у школі.
В преддверии нового школьного учебного года многие родители задаются вопросом, какую карту оформить своим детям.
Напередодні нового навчального року багато батьків задаються питанням, яку карту оформити своїм дітям.
Агропромбанк для этих целей предлагает на родителя.
Агропромбанк для цих цілей пропонує кілька варіантів.
Это будет дополнительная карта к вновь открытому счету родителя.
Можна оформити карту на когось з батьків. Це буде додаткова карта до знову відкритого рахунку батька, дитяча карта на школяра і альтернативна передплачена карта.
Детская карта на школьника и как альтернатива в данном случае есть вариант оформить предоплаченную карту.
У школах процедура займає кілька хвилин. Батькам потрібно принести карту дитини, вказати у бланку її ай ді та останні чотири цифри номера карти.
ай ди-карты можно увидеть в своем мобильном приложении.
ай ді-карти можна побачити у мобільному додатку.
Клиент заходит в раздел карты, Клевер, и в правом верхнем углу увидит ай ди-карты.
Клієнт заходить в розділ карти «Клівер» і в правому верхньому кутку бачить ай ді-карти.
А также можно направить СМС на номер шестнадцать и последние четыре цифры карты.
Також можна відправити ес ем ес на номер шістнадцять шістдесят один. Вказуємо у тексті слово «АСОП» і пробіл, і останні чотири цифри карти.
Для предоплаченных карт
Для передплачених карт сам ай ді можна побачити на лицьовій стороні карти, де сім цифр, які необхідно передати для прив'язки пільги до цієї карти. І ще потрібна фотографія дитини. У школі оформляють учнівський квиток. Його потрібно буде показувати у тролейбусі, аби підтвердити, що це школяр.
Дополнительно ребята у нас посещают.
Багато дітей відвідують гуртки, секції, художні школи, музичні, спортивні секції. Добиратися до таких закладів теж потрібно на громадському транспорті. Такі карти краще оформити до початку навчального року. Ми з травня місяця вели з батьками таку роз'яснювальну пояснювальну роботу. І вже багато батьків ще в травні, до закінчення навчального року, надали нам свої ай ді-номери. Оформити карту нескладно, користуватися нею ще простіше. Важливо стежити за балансом, щоб на карті були гроші. Поповнювати карту можна через банк або онлайн, а передплачену за ку ар-кодом або на сайті банку.
У центрі Дубосар днями відкрилася торгова точка свіжих овочів від придністровського італійця Роберто Гуардіглі. Він уже кілька років вирощує в Придністров'ї помідори, перець, баклажани і картоплю. Сезон збирання врожаю зараз у розпалі.
Помідори, картопля, перець, баклажани – все це тепер можна купити прямо в центрі Дубосар. Тут відкрилася торгова точка. Овочі придністровського італійця Роберто Гуардіглі. Він їх вирощує в Дубосарському районі вже кілька років. Продає у фірмовому магазині на околиці міста, але щороку в розпал сезону організовує продаж і в центрі.
И синих набрали, и помидоры.
І синіх набрали, і помідорів, перцю, всього. Добре, що у центрі міста відкрилася така торгова точка, аби не йти туди вверх в магазин. Треба мати транспорт туди поїхати. А тут транспорт їде, маршрутка є, сіли та поїхали.
Так будет удобно.
Так буде зручно, там багато пенсіонерів без транспорту і правильно просили не одну точку, а більше, але ми не можемо забезпечувати усіх. Виходить одна точка в центрі міста і наш магазин.
Цього року у Роберто сорок гектарів картоплі, перцю баклажанів по одному гектару, три гектари томатів. Все на плівці і під крапельним зрошенням. У липні, коли на ґрунті було більше шістдесяти градусів, полив врятував урожай. Прибирати почали в перших числах серпня. За попередніми підрахунками, за один гектар зберуть близько вісімдесяти тонн томатів. До речі, всі насіння придністровського ен де і.
Мы стараемся по заявке работать.
Ми намагаємося за заявкою працювати, аби покупець був задоволений. В день сто ящиків помідорів, шістдесят-сімдесят сіток перцю, тридцять баклажанів синіх та білих.
У нас три сорта баклажаны.
У нас три сорти баклажанів – синіх, білих і круглих. Минулий рік круглі тільки починали вирощувати, люди не хотіли їх брати. Зараз скільки ми будемо збирати, стільки куплять. Білі теж пішли добре, вони без насіння всередині. Помідора дельфін, барон, вони дуже смачні, повні всередині. Мало насіння, хороші, тонка шкіра, а товста м'якоть.
Збирати помідори, перець і баклажани будуть майже до кінця вересня. За кілька днів у продажу з'явиться свіжовичавлений томатний сік. Картоплю почнуть прибирати через десять днів. У планах у придністровського італійця побудувати зрошувальну систему і збільшити овочеві площі. Зараз у фермера п'ятдесят шість поливних агрегатів.
Операція «Амброзія». Вже більше чотирьох місяців міліціонери проводять рейди по всьому Придністров'ю, шукають місця, де росте карантинний бур'ян. За порушення штрафують.
Слободзейський район, село Чобричі. До цього будинку на вулиці Гоголя співробітники приходять не вперше. Вздовж паркану на прилеглій території пишні кущі амброзії. Рослина на піку цвітіння.
Прилегающую территорию к домовладениям.
За прилеглими територіями до домоволодінь треба доглядати. Вони надані громадянам для благоустрою. Тобто, якщо виростає амброзія, її потрібно знищувати. Регулярно стикаємося із ситуацією, коли люди не відкривають двері, але ми регулярно перевіряємо дані адреси, приїжджаємо неодноразово. Вдається знайти мешканців даних домоволодінь. А це вулиця Набережна, теж у Чобручах. У городі різні види бур'яну, серед них чимало і амброзії.
Насколько мне известно, у вас есть маленькие дети.
Наскільки мені відомо, у вас є маленькі діти, вони цим дихають, вони дихають пилком. Якщо зараз немає алергії, не означає, що її не буде через рік або кілька років. Астма у людей виникає. Такі рейди міліція проводить з квітня по всьому Придністров'ю. Перевіряти приватний сектор будуть до кінця жовтня. Якщо знайдуть біля будинку амброзію, складуть протокол. Для фізичних осіб штрафи від трьохсот шістдесяти рублів, для посадових більше тисячі, для юросіб максимум три тисячі шістсот вісімдесят рублів.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам завтра. Зустріч о сімнадцятій тридцять на Першому Придністровському.